Добрий день, вітаю наших глядачів. І сьогодні з нами на зв'язок виходить Василь Хміленко, староста Першотравневого старостинського округу. Вітаю.
Доброго дня.
Починаємо із питання, які ризики несе двадцять четвертий рік, які слабкі місця є на території громади і що готуєтеся робити у першу чергу?
Ви знаєте, ризик у нас один – це війна, що не дає можливості нам рухатись вперед. Тому наша робота зав'язана на тому, щоб зробити так, щоб максимально забезпечити наші Збройні сили тим, чим можемо, допомогти нашим воїнам, сім'ям наших воїнів, які знаходяться на території нашої громади, нашого старостинського округу, тому що дійсно цим людям потрібна допомога. І хлопці, дівчата, які зараз воюють на фронті, вони говорять нам, що їм дуже приємно, коли вони ну, розуміють, що в тилу ми їм допомагаємо сім'ям і максимально робимо так, щоб їм було комфортно жити. Тому що це сама основна зараз задача наша – забезпечити в селі благоустрій, щоб можна було людям, які проживають в нашому селі, можна було нормально проживати. Те, що в наших силах, те, що нам дозволяє закон, і те, що ми можемо зробити на сьогоднішній день. Ми розуміємо, що людям зараз жити теж нелегко, тому що дійсно ну, роботи дуже мало, відповідно, дуже багато підприємств не працюють, ті, що працюють, вони працюють там, ну, на двадцять-тридцять відсотків можливості, тому що йде війна. І, відповідно, ризики економічні є, були і будуть. Важко зараз допомагати, як раніше. От перві дні війни практично всі жителі нашої громади, нашого села, Старостинського округу приносили з дому все, що в них було. Коли там вже говорили, що досить, вже не, не потрібно нести, але люди несли, такі говорили, а я також хочу дати, я хочу теж нести свою якусь частинку для того, щоб допомогти нашій армії. І зараз пройшов час, і людей менше коштів, менше можливості це зробити. Але я хочу подякувати всім, тому що дійсно допомагають і зараз. Люди збирають кошти, це школа, дитячий садок, всі жителі села, кого є можливість дати гроші. Ми зараз закупаємо для наших хлопців те, що їм потрібно, тому що громада у нас спроможна і має великі кошти. Але ми не можемо конкретно купити те, що нам просять, ну, деякі окремі наші жителі, наші хлопці, які воюють. Тому що згідно закону ми повинні ці гроші перерахувати на військову частину, військова частина купляє те, що вона, ну, рахує потрібним. І наша громада це робить, і вона дуже великі кошти виділяється для того, щоб дійсно допомогти нашій армії. Але ми не піаримося на цій темі, ми просто допомагаємо. Ми розуміємо, що без цього не можна, і ми даємо кожний По можливості все даємо. Також, ну, наші ці працівники Визирської громади, ми із зарплати відраховуємо там частину грошей, потім вже ми за ці гроші конкретно ми вже можемо придбати для тих, хто нас конкретно просить. А це старлінки, це бандеробанки, це рації, радіостанції, це мавіки. Те, що ми можемо придбати на ту суму, ми робимо те, що актуальне в дану хвилину для наших хлопців. Тому ми допомогу надаємо навіть не з двох, а з трьох, з чотирьох різних, так би сказати, варіантів. От ми навіть не рахуємо, скільки вже ми квадратних кілометрів, не метрів, кілометрів ми зробили сітки. Тому що в нас весь час процес не закінчується, дитячий садочок допомагає активно, школа, будинок культури, один, другий, третій, всі будинки культури також в'яжуть маскировочні сітки і віддаємо хлопцям, кому потрібно. І вони вже це знають, вони приїжджають, беруть, то білі потрібно їм, то ми по їхнім заявкам робимо те, що вони нас просять. І ми не зупиняємося на цьому. Бізнес також підключається до цього. Я хочу подякувати там найбільшим фінансовим спонсорам, але я хочу сказати, це не саме головне. Справа в тому, що кожен має ну, свою якусь можливість. Да? Агропівдень великі суми виділяє грошей для закупки техніки, для закупки там прожекторів. Нововільшанське господарство, яке також Бабалик, наш депутат Євгеній Пилипович, який теж дуже багато виділяє коштів для армії. Ті невеликі фермерські господарства, які у нас по селу, я теж їм дуже вдячний, тому що ну, кожен дає по своїй можливості фінансові, тому що, да, дійсно там більше землі, тут менше землі, але кожен дає якісь кошти. І зараз запропонували на сесії депутати, що давайте ще раз піднімемо бізнес і дамо, от, наприклад, фермерське господарство, кожного, в залежності від площі, яку обробляє, якісь кошти буде давати з кожного гектара. От це буде більш справедливо. Запланували зустріч із нашими фермерами, і кожен зможе дати те, що він по гектарам, домовимося, скільки там гривень з гектара, для того, щоб можна було придбати нашим воїнам якісь там матеріали. Дійсно, це вже конкретно буде направлено на те, що вони хочуть, тому що у нас дуже багато хлопців з нашого села, дівчат служать в армії, захищають нашу країну. І, відповідно, ми повинні зробити максимально те, що ми можемо, тому що хочеться зробити більше, але ми розуміємо, що у нас теж обмежені можливості. І будемо це робити.
Василю Івановичу, а як упоралися з негодою? Низька температура, ожеледиця, сніг? Чи зверталися до підприємств, наприклад, до е, ТІСу, до інших, чи впоралися самі?
Перед зимою ми готувалися до зими, відповідно, тому що було придбані генератори. Коли лінія електропередач були порушені, ми запускали генератори, качали воду на свердловинах артезіанських. І, крім того, ми завжди співпрацюємо з нашими Великими господарствами, це Агропівдень, Нововільшанське. І в разі там, от, коли був сніг, вони зразу відправляли один чи два свої трактори і прочищали дорогу по селу. Це у нас на території Першотравневого старостату, це наші два саме такі великі підприємства, які у нас мають можливість. Нововільшанське відповідає там за Нововільшанку, Міщанку, ми домовились так територіально. Агропівдень дає трактор Першотравневе, Зоря, Кінне, Степанівка. По дорозі їдуть, прочищають. І крім того, я хочу подякувати нашим комунальному господарству, тому що дійсно там у нас є свій трактор, хоч він невеликий, але в принципі він справляється з тими задачами, що поставлені. От він виїжджає на дорогу зранку, комунальники наші вже коли випав сніг з шести ранку вони виходять, прочищають в першу чергу доріжки, там, де найбільше там не можна проїхати чи пробитися, вони пробивають дорогу тим трактором, бо трактор невеликий, тому зробити все не так просто. Але ми планово це робимо, і проблем на сьогоднішній день, слава Богу, у нас немає. Посипаються доріжки, прочищаються дороги, все проїзне в нас, і ми з цими задачею справились дуже добре. І приємно те, що керівництво і Агропівдня, Нововільшанське практично по дзвіночку подзвонили, там все, да, трактор буде. Трактор приїхав, працює по селу. І дуже приємно, тому що з такими людьми приємно працювати. Ну, якщо потрібна допомога більш таки великої техніки, то завжди нам приходить на допомогу ТІС, тому що дійсно там буває, як десь треба пробити дорогу, да, мала техніка, яка не має можливості. То ми звертаємося до групи компанії ТІС, які завжди йдуть на зустріч нам, нашій громаді.
Василю Івановичу, ось таке традиційне до вас запитання, які перспективи у фермерських господарств у цьому році? Чи вдалося продати врожай, чи є кошти для початку нового сезону, чи є допомога від держави?
Фермерське господарство на сьогоднішній день, ну, практично виживають, тому що ну, були важкі роки, я вже більше тридцяти років свій час займався сільським господарством і тісно спілкуюся з фермерами. Такого року, як цей рік, на нашій території, на нашій зоні ще не було. Тому що осіння стихія, яка була, не було в нас зовсім опадів, і сіялося все в сухий ґрунт, і не можна було і ґрунт обробити, великі затрати пішли на обробку ґрунту. І тільки практично в грудні місяці получилось, зійшла пшениця і ячмінь. Відповідно, таких слабих посівів я ще не пам'ятаю. І на сьогоднішній день ми не знаємо, що як правильно зробити, то як вийти з цього положення, тому що кормити добривами теж небезпечно, тому що можна там спровокувати ріст. І зараз мінусова температура, відповідно, теж є небезпека вимерзання посівів. І фермери дуже-дуже в такому стані нелегкому, тому що кредитування не варіант, тому що кредити можна взяти, але ж потрібно ті гроші віддавати. І збільшились і податки на землю, і ціна на зерно упала сто доларів. Вартість зерна – це десь в межах три тисячі вісімсот тонна пшениці, тонна ячменя. Це практично перекриває тільки затрати на його вирощування. Прибутку, прибутку фермер у цьому році практично нічого не отримав. Розрахувалися із пайщиками, всі розрахувалися, заплатили податки і залишились без грошей. Зараз іде весна і проблема фермерів, як, чим посіяти, як вийти з положення. Але я думаю, впевнений в цьому, що вони знайдуть варіанти, тому що це люди вже не рік працювали, будуть шукають варіанти. На сьогоднішній день там знаходять десь якісь форми кредитування. Зараз є компанії, які дадуть із засоби захисту і насіння частково в кредит, під контракт, під зерно. І я говорив із власниками компаній цих хімічних, вони говорили, ми будемо йти на зустріч в цьому році, ми розуміємо, яке лихо на Одещині. І хотілося б, щоб було більше допомоги фермерським господарствам і так далі, але ми прекрасно розуміємо, що йде війна, і всі кошти потрібно зараз для другого, для захисту нашої держави. Це все прекрасно всі розуміють. Ну що ж, будемо обходитися тими коштами, які ми маємо, і тим, що ми зможемо зробити. Тому ми дивимося з оптимізмом, і фермери не привикли здаватися. Вони кажуть, хлопцям важче. Ті, що воюють, їм набагато важче, ніж нам. А ми вже будемо тут робити все, що від нас залежить. Так що всі дивляться з оптимізмом вперед, і я думаю, що ми знайдемо правильне рішення, правильні виходи з положення, і ми зробимо так, що ми дійсно зможемо і посіяти весною ярові культури, і підживити те, що перезимує. Хотілося б, щоб допомогла нам погода, але ж, на жаль, ми не можемо вплинути на погодні умови. Ну, будемо чекати, я думаю, що все буде добре.
Ось так запитання про жителів старостату. Яка планується підтримка жителям громади, у тому числі і переселенцям? Що громада планує у цих питаннях?
Ми, як завжди, зробили програму підтримки жителів нашого села. І в нас є наша програма, яка затверджена на сесії. І, відповідно, ми будемо допомагати, які допомагали в прошлі роки, будемо давати матеріальну допомогу людям, які хворіють, будемо, ну, по можливості надавати якісь там продуктові, може, набори. Але це буде трошки зроблено, я думаю, по-другому. Це тим людям, яким необхідно це давати. Тому що ми давали всім жителям села. Тепер ми розуміємо, що на сьогоднішній день нам потрібно в першу чергу забезпечити армію, дати їм. І, але люди, які потребують допомоги, ми будемо обов'язково все давати те, що їм потрібно. У нас є тимчасове переміщення на нашій території, у нас є програма допомоги, і все максимально ми допомагаємо тим, що можемо. Елементарні речі, які там ми можемо там зібрати, продуктові набори якісь там, ми можемо там, даже от на сьогоднішній день у нас проблема стала із опаленням, тому що людям потрібно там і вугілля, і потрібно дрова. І ми розуміємо, що те, що раніше було, що можна було звернутися до ТІСа, і ТІС нам давав і вугілля, і дрова все давав. На жаль, сьогодні ТІС не займається перегрузкою цих товарів, немає вугілля, немає дров, щоб забезпечити те, що ми раніше робили. Тому що кожному бажаючому, ми, дякуючи фонду Ставніцера, який працював, і могли звернутися, і людям привозили вугілля, все це давали. Зараз цього немає. Тому ми людям, яким ну, вже край потрібно, ми знаходимо можливості. Є у нас лісопосадки, є сухі дерева, і комунальне господарство, там ми отримали дозвіли дорожньої служби, де можна там їх прорідити, де можна сухостой зібрати. Комунальщики наші їдуть і пиляють дрова. Веземо тим, кому це ну, вже край необхідно. Тому що пріоритет у нас хлопці, захисники, які нас захищають. Їм також потрібно грітися, їм також потрібно дрова, і ми їх, в першу чергу, ми їм забезпечуємо дровами, щоб можна було їм тих буржуйку топити, тому що це, ну, в полі, в палатках не так легко сидіти на сьогоднішній день при мінус десять-дванадцять морозу. І відповідно ми намагаємося зробити все можливе для того, щоб в першу чергу забезпечити їх. Але кому потрібно, ми також йдемо на зустріч і допомагаємо.
Ну і традиційно наприкінці ваші побажання.
Це, ви знаєте, одне бажання в нас на всіх, щоб була перемога і закінчилась війна. І хочу побажати всім витримки, тому що дійсно це нелегко, це важко. І розуміння. Люди повинні розуміти, що ми не можемо зробити все, що ми хочемо. Да, в нас є багато проєктів, які ми хотіли б з життя втілити, але на сьогоднішній день ми це не можемо зробити. Фінансово ми не можемо зробити, тому що дійсно потрібно допомогти армії. І те, що ми робимо, ми робили і будемо робити, це вивозимо сміття з села безкоштовно за рахунок бюджету, порядок по селу. Ми його робили і будемо робити. Ну, деякі не розуміють, але на сьогоднішній день ті ж самі артезіанські свердловини, їх потрібно обслуговувати, їх потрібно ремонтувати. І коли немає води, годину чи дві, це вже караул, вже кричать, пишуть всі групах, ой, вже дві години ми без води.
Ну, вибачте, але на сьогоднішній день, ну це, знаєте, поміняти насос в свердловині – це не так просто. Це потрібно час, потрібно люди, ну, у нас це все є. Але потрібно час для того, щоб це зробити. І, наприклад, ну, не стало води, ми ж не зразу це замітили. Поки сказали, поки прийшла інформація, це потрібно, ну, день може бути там без води. І потрібно просто людям з розумінням відноситись до того, що ну, не, у нас немає такої можливості це зробити отак, знаєте, за одну хвилину все раз і зробили. Потрібен якийсь час. І ми максимально це робимо. Я хочу подякувати нашому визирському джерелу, тому що дійсно хлопці оперативно реагують на всі ці виклики. І вечором, коли потрібно, там, якщо це можливо зробити оперативно, там, якщо автоматика десь там поміняти, то це друге питання, є чим поміняти. Хлопці приїхали і вечором зробили. І зробили, і до ранку вже вода в людей є. Але не завжди все так, як хотілося б. Є якісь нюанси, тому хочеться всім побажати витримки. Давайте почекаємо ще трохи. Я впевнений, що ми переможемо. Я впевнений, що ми зможемо потім зробити все для того, щоб ми могли процвітати і розвиватися в нашому селі, щоб будувалися парки, закінчити будівництво будинку культури, зробити спортивні майданчики. І це все ми зробимо. Вперед до перемоги, і ми будемо надіятися, що це буде як можна швидше.
Василю Івановичу, сил, енергії для плідної праці. Дякую за участь у програмі сьогодні. І з нами на зв'язку був Василь Хміленко, староста Першотравневого старостинського округу. На все добре, до наступної зустрічі.